У Полтаві на вулиці Великотирнівській Полтава-Водоканал продовжує перекладати самопливний каналізаційний колектор міськмолокозаводу. Введений в експлуатацію ще на початку 70-х років минулого століття, зруйнований сульфатно-газовою корозією трубопровід вийшов з ладу, говорить начальник служби водовідведення Полтава-Водоканалу Іван Мистюк.
Для того, щоб перекласти, припустимо, до туберкульозного диспансера ми маємо десь в районі 5-6 провалів. Зараз на цій ділянці встановлена насосна станція, яку ви бачите перед нами. Стоїть насосний агрегат 27 кВт, і бригада виїжджає, провіряє, хоч він в автоматичному режимі, але проводимо очистку, прийом приймальної корзини, де задержується сміття великих розмірів.
Перекладає труби Полтава-Водоканал відкритим методом. На цій ділянці є умови для проведення розкопок та інших земляних робіт. Глибина залягання труб близько 5 метрів. Наразі уже перекладено більше 100 метрів колектору.
Безумовно, це є, скажімо так, якісь перепони і для мешканців міста, тому що по зелених зонах, по газонах лежать напірні труби, де і по проїжджих частинах доріг вони є. У нас по городу стоїть 20 отаких тимчасових, так званих тимчасових насосних станцій на провалах, на каналізаційних колекторах, за допомогою яких ми відводимо стічні води з місця, для того, щоб мешканці місця могли користуватися водозабезпеченням і водовідведенням в повній мірі.
За словами начальника служби каналізації Полтава-Водоканалу, на цій ділянці планують перекласти 300 метрів поліетиленових труб.
Відкритому. Тут є можливість, ви бачите, поки що земля, як кажуть, нема.
Їх термін використання до 100 років. Сам же колектор планують запустити в роботу до кінця жовтня.